Село моє закутане в садах, моє Піддубне серцю наймиліше, оці простори і оця земля, мені ти завжди будеш найрідніша, а за селом пшеничні поля, верба над річкою і ліс сосновий, це все піддубненська свята земля, сюди душею лину знову й знову, в садах співають солов'ї, в ставку купають верби лози, свої я дякую землі, яка вплітає маки в коси, село близьке і золоте, бо сонця променем залите, Піддубне рідне і святе, село туманами сповите. Тут батько рідний ниву засівав, і колискову матінка співала, поки синочок у колисці спав, йому рушник на долю вишивала. В садах співають солов'ї, в ставку купають верби лози, свої я дякую землі, яка вплітає маки в коси, село близьке і золоте, бо сонця променем залите, Піддубне рідне і святе, село туманами сповите.